На бетонному покритті виявлена дерев'яна палиця для ходьби, яка зламана в нижній частині.
Ну, я его ударил два-три раза, выгнал, короче, выкинул его. Закрыл двери. Утром встаю, тут он лежит.
Ваша позиція стосовно скоєного. Зізнаєтесь? Ну, безпосередньо вами було нанесено удари?
Поліцейські затримали підозрюваного у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень жителю Білгород-Дністровського району, що призвели до його смерті. Декілька днів тому вранці у дворі 59-річного жителя одного з сіл Шабівської територіальної громади місцевою жителькою було виявлено тіло 66-річного односельця. Попередньо причиною смерті чоловіка став шок, перелами ребер, стегна та розрив легені. Але точну причину смерті встановлять судово-медичні експерти. Розпочавши за вказаним фактом досудове розслідування, слідчі встановили причетність до злочину власника того самого домоволодіння, де виявили тіло. В результаті сварки, яка виникла між чоловіками напередодні, власник будинку побив гостя кулаками та палицею, яку використовував при ходьбі, після чого виштовхав його на подвір'я, а сам пішов відпочивати. За наявності достатніх доказів, зібраних поліцейськими, слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме у спричиненні тяжкого умисного тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.